Ай, бляха, зараз знову змерзну, як пес. Ви теж кожної ночі воюєте за ковдру? Досить цих ковдрових батлів. Забудьте про холод і поганий сон. Вихід є. Друга ковдра. Час познайомитися з ковдрою, яка змінить ваше життя. Це м'яка і тепла Super Soft. Легенька, як хмаринка, а всередині штучний аналог лебединого пуху. Не збивається та не втрачає форму. Сертифікована за Екотек стандарт 100. Безпечна навіть для дітей. І так її можна прати, якщо вона влізе в вашу пралку. Super Soft і більше ніяких махрових піжам. А ваші стосунки заграють новими барвами.
Ай, чи ж пустиш мене до своєї ковдрочки?